Мешканка Святошинського району, під'їхавши до свого будинку, вийшла з автомобіля, двоє невідомих підбігло до неї і насильницьким способом відібрали в неї сумку та відкрито заволоділи її транспортним засобом і зникли в невідомому напрямку. Під час руху зловмисники на задньому сидінні помітили жінку, як пізніше вияснилось, громадянка Північної Кореї. Вони її зв'язали, забрали особисті речі, два планшета, особисті банківські карточки та мобільний телефон. Направляючись до Оболонського району, в лісосмузі її викинули з машини та поїхали в невідомому напрямку. В цей час в місті Києві було введено план перехоплення, були орієнтовані всі наряди поліції на затримання даного автомобіля. В Подільському районі наряд поліції охорони помітив даний автомобіль, який знаходиться в розшуку. Професійно та грамотно наряд поліції охорони почав блокувати автомобіль з правопорушниками, на що правопорушники не реагували і зробили лобове зіткнення з службовим автомобілем групи реагування поліції охорони. Після лобового зіткнення зловмисники намагались втекти, але працівники поліції охорони їх затримали на місці. Після цього на місце події була викликана слідчо-оперативна група, яка доставила зловмисників в Святошинське районне управління для слідчих дій.
За що вас затримали працівники поліції?
Я не буду отвечать на камеру.
Напали на машину и завладели автотранспортом, и все.
Що далі ви збирались робити з автомобілем?
Не знаю, может, отдать куда-то на разборку.
Ви раніше судимі?
Да, за угон.
За що?
Відсидів 13 років і последний раз вышел с киевского СИЗО 4 месяца назад.